Сижу. Думаю, поки світло є, я пошию. Що, чого я тут шию і що я тут шию? Це ж у мене <laughs> оце розлітайка була, дублянка, ну, така клинами. І я видалила під руками один клин, ну, десь от такої ширини, дивіться. От. Думаю, ті куски два мені згодяться, я там іншу дублянку відрізала і жилетку шию. А це буде добавка. Ну, я вчора забрала машинку у Наталі була. Це чай. Фенді прибігла. Ну, їж давай. От. І жилетку я з боків строчила. Але потім якось попала, там же ж рубці такі, попала на рубчик. Ну, такий товстенький був рубчик. І, мабуть, голка або ж затупилась. Ну, не знаю, ну чомусь вона з, з човника там не захвачує нитку, щоб з шпульки витягнути. Думаю, а вже було ось-ось виключать там світло. Ну так, поставлю я її, потім подивлюся. А зараз думаю, ж, ну, а, а тут тепер же, я тут теж трішки вчора прострочила до половини. Ну, а далі прийшлось мені оце руками тут строчить. Так, де в мене тут уже голка ділася? Ой, а, ось вона. Я тут уже оцей бік закінчу, думаю, і піду, вчора в нас сніг такий пішов, ну, присипав. Думаю, піду там, ще теж важка. Ой, оце ж перебилася. Раніше, ну, коли тобі сорок, то воно не важко, а коли тобі сімдесят плюс, то вже важкувато. <laughs> То добре, що я її там прибрала, той кусок, з одного боку і з другого. Думаю, я оцей ряд закінчу, поки світло є, і піду по грибу стежечку до фіртки. Нічого не буду такого, якщо воно там гребеться, бо мінус чотири. Потім отак повертаюся. Ой, а там сніг летить. Ну, це ж так. Це ж зима. Немає в мене ото наперсника на пальчик, так би мені було добре. Ну, він, може, колись десь і був, але зараз нема. І оце я закінчую.
І хоч просто вийду на вулицю, що там робиться. Бо і Сірий сьогодні не приходив. А вчора розмовляла з Вікулею, кажу, може, привезете мені малечу. А воно, дивіться, яка погода. Звичайно ж, ніхто не, не привезе і не поїде. То це я таким займаюсь. То вчора ще й на другий поверх сходила. Треба, до речі, віднести туди назад спиці. Шукала Наташі, вона собі там хомут в'яже. Їй треба товсті. А в мене з товстих шестерка, по-моєму, пластмасова, лишилась одна, то я її не носила, а четвірка, четвірка металева понесла. Не знаю, чи вона їй підійшла, чи ні. Ну, понесла. І то вона мене теж <laughs> вдохновляє, думаю, треба щось робити. То, думаю, і зима пройде. Ой, бачите, не хоче навіть, не хоче, а я його суну. А потім оце пласкогубцями отак посунула. Ну і все, і тут ще лишилось мені пару зробити. Ниточок завести і все. Фенді, ти на вулицю не підеш, топай там. Ну, хіба що, не знаю, як воно там буде летіть сьогодні. І чи воно насправді холодно, бо я не виходила. Вона не просилась, коли ще не... Та він тільки пішов оце, і то... Та, летить і досі. Треба, піду подивлюся потім. Оце закінчу цю частину і потім другу, бо, ну, важкувато. Та й не знаю, коли виключать світло, щось у нас збили вони графік. Вже повинні були давно виключити. Ну, а я якраз дошиваю. Згадала молодість. Якщо знайду фотографію, там ми з чоловіком, здається, з друзями, друзі, куми це, на, Наташині хрещений там, ну, Віталія однокласник.
У мене була цигейкова шуба, я її з Москви привезла. Ну, тоді ж це ж був дефіцит всього, ну, ви ж знаєте, як ми жили. Не все ж було там і добре, і гарно. У нас ще трішки краще було, чим у інших містах. От. Ну, і я привезла в сімдесят другому році, а дочечка в сімдесят четвертому родилась. Це якраз була вагітна. І я в тій шубі сфотографована, ну чи найду, не знаю. І дитячих шуб теж не було. І оця мама пожертвувала свою шубу, знайшла викройки, потім підійшла е, у нас, ну, раніше, може, і в інших містах було, хто пам'ятає, стіл розкрою був, да? Як правильно сказати, ну, в общем, я так говорю, як знаю. От. І я підійшла, і мені е, ця кравчиня розкроїла. А шить то в мене машинки не було на той. Що я думала моєю головою, я не знаю. От. Ну, коротше, вона та шуба лежала, вже мені вона якось, і, ну, по-перше, я стала повніша, ну, не наскільки багато, ну, ну мені не подобалось, як я в ній виглядала. І я взяла і пере, перекроїла її своїй донечці. А вже ж оце ж мені її там розкроїли, а дома ж я давай тоді вручну шить. А була машинка, сусідка у нас, вона була одинока, чоловік помер, і вона жила сама вже. І в неї була тільки ручна. То цю шу, цигейку та машинка не взяла, я хотіла в неї. Кажу, ви мені на кусочку попробуйте, якщо да, я візьму у вас. Думаю, не теж не захотіла ж би, щоб я її спортила їй. А воно не взялося. То я, от я не пам'ятаю, які, тут ж таких з великим вушком щось я голок не бачила дуже. А була така циганська голка, але вона не товста була. І я отою циганською голкою і пошила, не знаю, чи є, якщо є і донечка в тій моїй шубі, то я її виставлю. Ну, я сумніваюсь, мабуть, немає. Тоді ж не було телефонів, щоб так, як зараз. По любому поводу раз і фото зробив. Так, я, здається, закінчую. Ну, трішки важкенько, тут же ж Ой, супер. Вообще супер. Наче це я машинкою пошила. Ну, важко. Що ж я робила? Я ж тоді думаю, раз машинка у мене не строче тут, я взяла і отут обрізала оце, е, е, ой, господі, хутро. Згадую, як воно називається. По краю обрізала, щоб мені легше було оце його шити. Ну і так оце ще, зараз іще одну просуну. Куди я буду ходити, я не знаю. Навіть у дворі можна ходити. Бо я нікуди не ходжу, не їжджу, якось так, знаєте, як ото кажуть, ну, на російській мові затворниця. Ну, не хочеться мені нікуди, чесно. Це раніше я була рада, і, і їздили, і ходили. А зараз таке життя, що живу та й живу. Ну все, я оце одну половинку зробила, а то як не виключать світло, то потім іще пошию. Дуже пальці болять, оце що так сунеш, аж покрасніли. Ну, зроблю. Хоч у дворі похожу, до Наталії схожу, до дітей на кладовище поїду, бо там грозяться такі морози. І на сьогодні на ніч вроді обіцяли, ну щось не було. Так, ну все, я не буду прибирати, бо може я ще сьогодні пошию. Ну і що в мене тут вийшло? Треба подивитися. О, дивіться, оце під руками я. Отак ось. Оця строчка, оце вручну зробила. Ну, половину тут. Половину в мене тут застрочилось. Ось не, не схватилося до строчу. Ну, а тут хорошо строчилось. Ну, це вже буде набагато легше. І можна її буде носити, і вона не буде така розлітайка, як і вони. Ну, клини були отак. Ну, мені тоді подобалось. Це зараз я вже виредую. Чай допила. Що там? Летить сніжок. Не летить, а навіть сипе. Ух, дивіться, який красота. Відкрила навіть вікно. Треба вийти погуляти трішки. Метелиця.
Ого, так мете. Зателефонувала Віка, каже, Артем зібрався з малим до тебе. Я кажу, така заметіля. Вона каже, я зараз, він пішов сніг відкидати, у них там треба відкидати. А в мене он пляшка куди полетіла. От, каже, може, може, відбій. Ну, дивіться, кажу, бо мете, чи там дороги хто чисте, чи ні. Вона каже, ну, привезти вони можуть, а, а ввечері, якщо замете так дуже, тоді за ним приїхати. Та, лишився б у мене, я б тільки рада була. Ой, тут така заметіль, дивіться. Тьома везе малюка мені, сказала Вікулечка, жди. Ура! Ой, дивіться, що робиться. Оце мете. Та тут нічого, і я думала, отут насипало, а там тільки перед фірткою трішки. Ти виходиш? Давай виходь. Чи ти боїшся цього снігу? А сніг дійсно. Ой, капюшон оділа. Ну, не слизько. Так. Оце як намете та наморозе, буде справжня зима. Мабуть, нам таке і треба, щоб вимерзла вся нечисть, вся гадость. І щоб все було добре. Трішки почистила стежечку і їм там, щоб зайти. А воно, дивіться, як намітає. Аж бігом. Оце нас засніжило.